Всім привіт! Ми на дачі, а саме на картоплю. Прийшов час копнуть картоплю, треба щось їсти. В общем, схотілось картопельки, ще не копав. Перший коп, можна сказати, на ваших очах. Оце саме дужче всохла, там чуть-чуть зеленкуватіша є, там, там до краю. В общем, зараз копну, подивлюсь, не знаю. Не знаю, що. Так. Кущик копнув, я вам скажу, що тут практично нічого нема. Ужасна картопля. Перший кущ. Ну, перший кущ ще не показатель, але мені вже це не нравиться. Так, картопелька. Картопелька, ну, можна сказати, не важна. Не то, що не важна, а взагалі я такої не ожидав. Ужас ужасний. Картошки нема. І дощі були, і влага, і все на світі. Нема що копати, прийдеться, мабуть, її купляти. Да. Що нема, то нема. Піду в друге місто. Може, там лучше буде. Як бачите, перейшов в друге місце. Подивлюсь, що тут. О, що тут? Тут діла повеселіше. Дивіться. Крупна хороша картопля. Прям безподобна. Ще пару кущиків копну. Ще пару кущиків, а ну оцей копну. Що воно тут покаже? Що тут покаже? Тут нічого не показало нам. Тут нічого не показало. Ідемо по порядку. Тут, тут. Ну, не так все хорошо, як хотілося б. Ну, маємо те, що маємо. Маємо те, що маємо. Копну оцей кущик. Ну, якщо б, звісно, вся отака була, було б прекрасно, але такої всієї немає. Такої немає. Ще оцей кущик копну. Блін.
Тут щось є. Ну, за свою картошку нема в мене такого, щоб тут був один, один сорт. Такий прям ідеальний, хороший, все, все змішано, як бачите, там є, там нема, в общем. Слава Богу, що це не бізнес-проект, в общем, надіюсь, надіюсь, мені хватить. А там побачимо, викопаємо, побачимо. Тож, дякую, що зі мною, показав вам свою картошку. Є, є і маленька, є і велика, в общем, є всяка. Будемо надіятися, що їсти хватить. Якось так. До побачення.